Вашій увазі будинок село Підгірці, закрите котеджне містечко. Будинок під чистове з тепловим насосом, побудований з цегли повноцілої, мінватовий утеплювач, фасад профіліруємо в профіль, термодерево фінське. Багато зроблено робіт зовні, ділянка гарне озеленення, тротуарна плитка, паркомісця, декілька авто, ділянка 6 соток. Знаходиться в містечку, перша черга, планується тут робити також пляж, дитячий спортивний майданчик, паркову зону, є вже скверик. Зараз дороблять ще один скверик. Така ділянка ззаду. Гарної форми ділянка, велика красива тераса, алюмінієві вікна, алюмінієві двері, гарна якість будинка і використані натуральні кольори будинка. Можна під вас зробити ремонт. Давайте подивимось планування самого будинку. Це кухня-вітальня з роздвижною системою алюмінієвий вихід на терасу і на задній двір. Також тут санвузол зроблений, тепла водяна підлога зроблена, гардеробна, і тут є вже зроблена котельня повністю з тепловим насосом. Всі комунікації заведені. Також на першому поверсі тут є така кладовочка під сходом, і це кімната з виходом на терасу, є також свій санвузол. Також по центру можна доробити гардеробну і буде у вас мастер-спальня. На другому поверсі є кімната зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом, можна використовувати як мастер-спальню. І також додатково ще одна кімната зі своїм санвузлом. Запрошуємо.